Так, ну що ж, всім привіт, з вами Соня, і сьогодні у нас The Sims чотири, сьомий епізод, Династія Ван дер Більт. Ось, у нас, значить, спав наш Ксаден. Ось він же, звісно, хоче їсти, хоче покупатися, але, але я думала, що він має піти в четвер, в четвертій годині ранку, але це означало, що він та, має кінцевий термін, це у нього в четвер, о четвертій годині ранку. Ксадена є лише година, щоб справитись із черговою дивакуватою справою. Тобто ми зараз швиденько, просто швиденько на всіх парах світу, всім чим можемо, добираємося до Сулані. Це у нас е, потрібно е, водоспад. Давайте сюди до обломків. А, хоч, я не знаю, побуває в Сулані, якомусь відпустку, типу міні. <laughs> З'їздить, так. Ось. Нам потрібно, значить, ловити жаб біля водоспаду на Моапелам. Ми швиденько відправляємося просто сюди. Надіюсь, що сюди проманити жаб, так. І тут можна буде нам прийняти душик. Ось, що він прийняв душ. Переодягнувся, молодчинка. Е, ось, прийняв душик швиденько. Але холодно, він ж замерзне, напевно, скоріш за все. Повний провал. Та, блін. Я не дивіться, у нього просто репутація, реально, от мені здається, що ми йому <laughs> якраз таки робимо, що у нього репутація була сама така погана, а потім, е, ну, так як його вигнали правильно з королівської сім'ї, ось, а потім ми її, напевно, що будемо прокачувати в хорошу сторону. Блін, ну це класно, класно. Е, повний провал. Начебто мав дістатися до водоспаду і виконати завдання, але, схоже, жаба застрибала десь не туди. Провал епічного масштабу. Твоя оцінка за дивакуватої справи знизилась. Стосунки з Міко зіпсувалися. Ой-ой, це ж наша подруга Міко, боже. Ну ладно, не такі вже і погані. Та тоді я не знаю, ну. При, при, приймай душ. Тут можна зловити жабок, до речі, давай зловимо ще жабу. <gasps> Дивіться, плаває, плаває, плаває жабка. Ой, класно. Та, йому холодно. Зимно йому. Через холод. Він зараз е, десь у мене ще замерзне взагалі. Буде прекрасно. І помре, і все. І династія наша А, в... Вихрова квіт... квіткова жаба? Це яка вона? Так, тут що? Без пропозицій. Немає покупців. Ну ладно, сто шістдесят! Вау, нам потрібна ще одна. А це вже не можна, там? Зачекати трішки потрібно. О, ну це класно, у нас жабка є. Виняткова. сто шістдесят! Ребятки. Так, добренько. Тоді відправляємось. Можна поприбирати і можна, до речі, щось знайти. Що знайти, щось цікаве. Давай, там у нас коли робота? В восьмій годині ранку, добре. Плавати кругами в острівне каное. Ти зараз серйозно? О, купу сміття. Ах. нуль нуль нуль. Ну, ладненько. Ти ж... Тобі не холодно вже? Нормально? Ну, ти... Цікавий, цікавий персонажик. О, давай з тобою... Ні, не можна. Тільки плавати кругами. До речі, свій е, навик. Він е, підвищує навичку свою. Так, добренько. Шоста п'ятдесят, потрібно дочекатися восьмої. О, за годину, та, е, ми працюємо віддалено. Ексаден отримав сто дев'яносто три симолеони, оскільки його керівництво було задоволене результатом його позаш... е, позаш... позаштатної праці. Ну, це просто прекрасно. Окей, далі нам потрібно так само протестувати і жартувати про політику. Ну, в принципі, та сама робота. Тоді давай, все, досить нам плавати кругами в цьому солані. Я, звісно, розумію, що це, ну, круто. Але сонце, нам потрібно виконувати свою роботу. Потрібно нам... Нам потрібні гроші. Ось, щоб потім жити просто на широку руку, і ти можеш, хоч, я не знаю, там цілими місяцями залишатися в тому Сулані і просто прекрасно жити, і собі можна купити там якусь е, дачу, і, і, ну, я не знаю, <laughs> город, напевно, там не буде де зробити, але зате будеш собі купатись, плавати скільки захочеш взагалі. Так, давай протестуємо. Тут можна зліпити сніговика, снігового ангела зробити. Це класно, класно. Хто у нас тут працює?
Ula Yamfo Yanab.
Бьорн.
Luma.
Бьорн у нас тут працює.
Torka.
Я знаю, що ти голодний, мій хороший.
Neeb Hap Yam.
Давай ми от... А, тут тільки напій. Тут, напевно, в восьмій годині тільки відкриється цей.
Sabata Boya Swanks.
Боже,
Maxabenzi.
хто ти? А, це Пако.
Думаю, хто це там такий стоїть красивий. Ем, так. Тут нічого цікавого. Тут якийсь, якийсь Дастін Броук, якась знаменитість знову. Боже, оця во жіночка, вона стільки ж разів падала, вона стільки разів, що фанатка просто. Е, мені же її шкода, якщо чесно, вона стільки разів падає.
Galopa Bruhana.
Леонора, заспокійся, будь ласка. <laughs>
Saquinario.
Приведи себе в норму. Візьми себе в руки.
Yanef.
Вона, вона реально ж стільки разів падає, що я просто в шоці. О, тут у нас, до речі, ці ціни. Давайте. Гамбургер саме найменше, коштує один мільйон. А стейк три. Ого. Так, е, далі.
Bonib
Курочка. Курочка у нас два мільйони. Рибка у нас два з половиною. І... Боже, що це таке?
Wanar.
Пельмешки якісь? Що це таке? Щось таке цікаве, два з половиною теж. Або воно стерлось, не знаю. Ага, тут те саме.
Seshure Neve.
Ну, добренько. О, вже відчинилося. Можна собі йти брати їсти. Давай замовимо їжу. Самоса давай. Спробуємо. Він у нас хоче зробити вищ... щось вищої якості, ніж кепська.
Voveg. Gora.
Ну, можна, до речі, зробити, спробувати. Давай, сонце. Швиденько, швиденько. О, а пані тобі сподобалось би? Піца. <laughs> Прикол. Е, давай, я не знаю, дружньо представимо сюди. Все. Просто прекрасно, все. Ми... Боже, мені так його шкода, його ніхто не підтримує. Навіщо шуміти, якщо ніхто не чує? Сонце, тебе, ну, тебе скоро всі почують.
Kroba. Chush Arib Fadi.
Ти як піднімешся, повірте, ну, не мають бути, ну, не... Боже, <laughs> я всі слова забуваю. Вони не будуть мати права тебе не слухати, сонце.
Yibs.
Я тобі чесно кажу.
Nush Harfse.
Всі будуть тебе чути, всі будуть тебе підтримувати. Все буде прекрасно. Просто головне терпіння. Боже, а чого ти тут такий ходиш красивий? Домінік.
Whoa, yo.
Домінік. Боже, це е, за звичайна людина. Дивовижна сумісність у них, до речі, теж. Це дуже класно. Теж можуть бути як друзі.
Exenoizon.
Схоже, Ксади не звик до гострої їжі, наприклад, самоси. З часом і практикою він може їсти найгостріші страви, як справжній мисливець за спеціями.
Mmm, Flirting Garfo Mazizazi.
Ого.
Save rib.
Nibor.
Ну, класно, класно.
Oh.
Jim Wibsey.
Будемо чекати. Так, ага, сьогодні у нас нічого немає, а завтра шоу талантів. Можна буде, до речі, сходити туди. І післязавтра теж шоу талантів. Ого. Оце так, звісно. Що у нас тут таке? Холодно, що? А, гострий опік.
Haspa, Haspa.
Ага. Дискомфортно, божечки. Бідоська.
Whoa,
Так, і далі нам потрібно буде... Навчився готувати самоси. Відкрив два з двадцяти семи доступних у місті рецептів. А можна з тобою, Майра, будь ласка, давай привітаємося? Давай ми з тобою пошуткуємо про політиків.
Chima Cabbage. Olawate.
Ну, чому б ні?
Yanshi.
Ми зараз всіма будемо шуткувати про політиків.
Wenzel Phoebe. Guru Panevi.
А, так. Це, напевно, де це? Тут? Тут? Ні, це просувати про... Значить, це в веселощах.
Snow Bay.
Жарти.
Snow.
Історії, безглузда.
Gibbs.
А де це все?
Ray Winoxa.
З ким це потрібно жартувати? Ну, давай, давай зараз подивимось.
May.
Світська бесіда.
Thaw Chironi.
Давай запитай про кар'єру, можливо, там, я не знаю. Що цікаво про неї дізнаємось. Так, комплімент. Ні, не так. Глибокі думки. Інтереси. Що взагалі це все не те?
Sovazi. Varpasa Kapol.
А з ким ти можеш пожартувати?
Sawoda B. Kamin. Blashu.
Щось я бачу взагалі не... О, Гюнтер Мюнх.
Organor.
Він це якраз у нас е... одружився тільки недавно. Ну, сонце, ти будеш з ним говорити чи з нею? Ні?
Sol.
Щось, походу, він не буде з нею говорити.
Sinabidi.
Ну, тоді давай з Гюнтером поговоримо, я не знаю. А, просувати справу, дебатувати. Може, хоче в туалет, бідосі. Ти веселище, зараз подивимось. Нічого немає. Нічого взагалі. Давайте дружня тоді. Ой, я не знаю, де воно все є. Нам потрібно Міку сюди, і це дуже-дуже швидко. Ладно, давай, поки ти сумний, ти, напевно, може, не можеш, я не знаю. Давай тоді сходимо в туалет швиденько. Ага, ось тут. Користаємось. А вона ще досі. <laughs> Боже, непритомні. З кожним разом. Вона вже, напевно, ну, за...
Yumta.
дуже, дуже замучилась, дуже замучилась, вона вже
Linzel Feed.
падати в обморок. О, дивіться, пила. Техаська різня бензопилою. <clears throat> Можна, до речі, в цей з'їздити в інше місто і сходити на якийсь фільм. Ну, але це вже, я думаю, коли ми, напевно... Боже, як воно там? Як ми вже з кимось познайомимось. Ну, боже, чому ти роздягаєшся? Не роздягайся, чому ти роздягаєшся?
<clears throat> Ладно, добренько, я думаю, що я до вас, напевно, повернуся, коли вже виконую йому ось цю роботу. Дивіться, який прикол тут у нас. Е, нам тут подзвонила, е, боже, я забула, як її звати, і, і говорить нам, каже, що ти часто стригаєш у бійки, тобі варто змінити поведінку, інакше на тебе чекає погана репутація. Ну, нехай чекає. Ну, ось, в принципі, і все. Я тут зустріла Ненсі Лонграб, вона тільки що пішла.
Lampima. Pushar Prabara Dawi.
Ну, він же перестав бути сумним, і можна було жартувати, в принципі, про політиків. А, це Джулія Райт. Джулія Райт, вона ось нам дзвонила і казала, що у нас буде погана репутація, якщо будемо далі битися. Ну, блін, у нас взагалі то була поважна причина, нас хотіли пограбувати.
Yeftime.
Чого ви хочете від нас? Міла Мюнх.
Bobby Taxi watches.
Угу.
Hado.
Давай спробуємо познайомитися взагалі з цією знаменитістю.
With
Ну, не думаю, що ми зможемо. Він кокетливий, йой. Давай тоді, я не знаю, попросимо його автограф. Зробимо фото з ним. Взагалі зараз все в нього попросимо. Попросити селфі. І обійми.
Clark? Narabu Upla Pinkubu.
Що у нас тут таке? А, недостатньо вправ, йой. Йому відмовив він. От скотина.
Yabya.
О, в чомусь, в чомусь він йому... Ага, селфі, селфі він окей, йому зробив. Автограф, що не хочеш?
Kane.
Чого ти не хочеш нам автограф давати свій, алло?
Fwee.
Що, сильно блатний?
Ooh,
Ми зараз попустимо панку, тобі не переживай. Давай е, ще раз попросимо автограф. І про нього пліткують. Пліткують.
Oh,
Ні, він не хоче давати обійми нам. І все, він пішов додому спати. Дотик до слави від прохання про селфі. Угу, угу. Відмову в обіймах. Від прохання обійнятись. М, просто попроси обійми. Лише просто обійми. Але ні. Так, дуже шкода вона. Дуже шкода. Так, добре, все. Е, швиденько, швиденько, швиденько. Робимо підзаробіток. Дрібний підзаробіток. У нас просто реально та репутація, вона так погіршується з кожним разом,
Chaves Turka.
що я реально, можливо, його негативним персонажем просто зроблю. <laughs> Ой, не знаю, ой, не знаю, це ж дуже... О, все, у нас одна зірочка, у нас одна зірочка, це капець. Добре, навичка майстрування у нас немає взагалі. Харизма один. О, до речі, дуже класно. Шукаємо у суддю на конкурс, е, для конкурсу піщан. Запрошуємо сусід... суддів на місцевий конкурс піщаних скульптур. По прибуттю слід ознайомитися з усіма правилами і вимогами заходу. Просимо відповісти на наступні питання. Чому саме ви підходите для ролі судді найкраще? Чи був у вас раніше досвід суддівства? Який вплив мали піщані скульптури на ваше життя?
О, догляд за газоном, це було вже у нас. Фітнес, е, напарник для походів. Це, до речі, можна нам, напевно, теж. Ем... Але давайте це. Це в нас точно буде, тому що це негайно все. Ну, тут, звісно, менше, ніж тут, але ладно. У нас тут рівня харизми навичка перший рівень потрібно, а у нас другий. У нас е, який фітнес? Фітнес перший. От, бачите, то ми туди вже не підходимо. Добре. Тоді давай, вирушай туди. Швиденько. Ось, і я думаю... О, Боже, це ми додому попали. Я до вас повернуся, коли він вже прийде звідти. Йой, ну ви розумієте, він тут прийшов. І невдача знову. Е, і тут напише, це ти називаєш скульптурою? Це не русалка, скоріше якийсь не русалозвір. Твоя уява мене лякає. Якби я закопав кота в пісок, він виглядав би більш схожим на черепаху, ніж ця штука. Ксадин хоч і не став найкращим суддею, навіть далеко не найкращим, це видно. Що це взагалі, ну, видно, видно, ну, з королівської сім'ї, ну, він такий, ну, наглий, він такий, ну, поганий, тож не, не даремно, не даремно його оце вигнали з цього королівського двору, з королівської сім'ї, позбавили його всього. Не дарма, не дарма. От він і хоче отаким от стати, ага, ну я поняла. <laughs> Е, так, підхопили, так, це, зате це точно було весело, це точно. Місцеві ЗМІ підхопили його виступ, що зробило конкурс надзвичайно популярним. Ксаден точно більше не за... Ксаден точно більше не запросять, але йому все ж заплатили щось за безкоштовну рекламу. Дуже щедро, враховуючи, що він заставив плакати щонайменше шість дітей. Ксаден. Ну ти, конечно. О, Боже. Він реально, він реально дуже, дуже поганий. Прям дуже поганий. Оце, да, оце прикольчики, ні? Ладненько, добренько, я до вас повернусь вже, коли він проснеться. Що ж, він прокинувся? В, в нього тут дуже всі погані... О, добре, ти, ну, о, добре, добре. Все дуже погано в нього тут. Давай перекус, перекуси щось, йогурт без лактози, приймаємо швиденьку ванну. Ой, божечки, божечки. Так, добре, у нас там робота є сьогодні? Ні, немає. Ого. Добре, круто, класно. Тоді давай, що це? Підвищити рівень навички. Окей, давай підвищимо. Е, давай спочатку сходимо знову на підробіток. Я не знаю, ну це капець якийсь просто. Сходимо на підробіток. Ні, спочатку е, дізнаємося, який взагалі там є підробіток. Ні, давай ти не приймай ванну. Я думаю, ми зараз підемо взагалі в фітнес. Ось, і там щось е, зробимо. Пакування коробок. Е, платне прибирання пляжу для охочих. Ам, Четверта вечора. Ми, до речі, ще зможемо піти в цей, в спортзал. Це дуже класно. От, перестановка дому. Все, давайте ось це візьмемо. Там, до речі, немає ніякої навички. Тоді і... Ну, знову що записую, знову що записую. Ну, я не можу просто від нього. Ну, молодець, так і треба. Так, все, відправляємось в цей в спортзал. Я зараз всі, всі, всі передивлюсь спортзали. Ми підемо в Виллоу Крік. Йдемо сюди. Ось. Підемо, може, з Міко? Ні, давай з Ліліт. Давай з Ліліт. Якщо вона, звісно, погодиться. <laughs> От. Бо я трошки хочу йому шурі-мури якісь. Ось. І побачимо, що з того вийде. Так, добренько, ми вже тут, ми вже так будемо тренуватися. Е, хто у нас тут фітнес? Тренер Сочі Луна. Окей, ну давай, можливо, але давай саменький. Іди тренуйся, і вона з нами погодилась, ну це дуже класно. О, вона буде бити грушу. Прям дуже налаштована бити ту грушу. Вона зараз, аби собі пику не побила цією грушою, то що вона може відкидати трішки назад її. От.
Barspa Hersenoi. Woohoo!
Та й будемо займатися цим. Усім. Давай трішки прокачаємо себе. Це фітнес. І будемо закінчувати цей епізод. Давай, я знаю, знаю, <laughs> знаю.
Ah, Istoba. Ugh.
Ні, все. Він захотів піти помитися. Ну, ладненько. І ще момент прозріння. Ну, так ти молодець. Давай, давай, ідемо. Ой, боже. Нас же зайняли. Зайняли наше місце. Тоді давай будемо тренувати удари. А, та, тренувати будемо удари і будемо з нею балакати. Запитаємо, як пройшов день. І ще бесіду, давай. Будемо. Ну, ні, ну ти в рушничковий прийшов, прям молодець. О, другий, друга навичка, все. Другий рівень. Все. Тоді, я думаю, можна на цьому вже завершувати цей епізод. Ось. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте взагалі, як вам. Гарного вечора або дня. І всім пока-пока.